Мої любі, як це красиво, як це дійсно красиво. Ось ці вироби, які ми для вас підготували, цю колекцію, ці комплекти зі срібла, дійсно створювали справжні майстри своєї справи. Дизайнери і ювеліри дуже постаралися в цих виробах, того що ми бачимо тут не тільки срібло найвищої якості, так, 925 проба, родійоване срібло. Срібло виглядає дуже, дуже красиво. Я зверну вашу увагу на те, що срібло в даному випадку, воно блищить, якісне, гарне. Ось, але і різні форми, так, у нас ті, що ми вам представляємо з фіанітами, так, різні центри ювелірних виробів, вони дуже і дуже приваблюють якістю, красою. Крупний фіаніт в даному випадку надзвичайно блискучий. Подивіться, який дає блиск. Подивіться, скільки сонячних зайчиків ми бачимо. Дійсно дуже схоже на діамант. Ну, якщо діамант, слухайте, якщо так подивитись на цю каблучку, можна собі уявити. Ну, до прикладу, хай це буде навіть не платинова, а хай це буде каблучка з білого золота, з діамантом, скільки б десятків тисяч вона коштувала, так? І знову ж таки порівняйте, наскільки родійоване срібло фактично не відрізняється від білого золота, так? І блиск в даному випадку фіаніту не дуже й той відрізняється від діаманту. І уявіть, скільки сот разів доступніше ця прикраса знову ж таки є, наскільки вона доступніша. 3 грами, до речі, каблучка, не легенька, так, не легенька, не тоненька. Вона хоч і має такі тендітні плечики. Ви бачите, як блищить? Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Так, вона має тендітні плечики, так, але позаду більш така об'ємна і об'ємна, якщо подивитися ось таким чином. Зараз ми з вами перевіримо пробу. Так, зараз, зараз, я її тут бачу. От вона. Так, видно, так? Є. От так, 925 проба. Мої хороші, за вагою, нагадаю, що 3 грами досить. І от хочеться просто непреривно показувати цю каблучку. І що я хочу сказати? Так, зараз буде падіння вартості.
Пан Олекса нам дає вже знижку, а я все ж таки потім договорю про цей шалений блиск, щоб ви розуміли, ви дізнаєтеся зараз малесенький. Чи зараз можна? Ну, давайте падіння. Давайте падіння вартості. Давайте падіння вартості. Ай! <laughs> Так, 1199 гривень. Пан режисер каже, ловіть, ловіть наші красуночки ці знижки. І справді їх піймати треба, але піймати може бути непросто, тому що бачачи такі вартості, бачачи таку цінову позначку, багато з вас можуть мати труднощі з тим, щоб додзвонитися. Але треба мати, знову ж таки, знаєте, таку настирність. Коли бачите дуже вигідну вартість, коли бачите дуже таку красу, доступну вартість, треба телефонувати. Тут високий каст, але я так розумію, але немає таких гострих куточків, не буде чіплятися ця каблучка. І що я хотіла сказати? В нас прекрасне, просто чудове світло в студії, завдяки якому ми вам демонструємо дуже багато різних лотів. Це і камінчики, так, і одяг, господарчі товари. Але срібло, наприклад, з ось цими блискучими фіанітами, які виглядають як діаманти, не так часто з'являється в нашій студії, досить рідко. І зараз, пане режисер, але все ж таки договорю я свою думку. З'являється не так часто срібло з такими крупними фіанітами, так? І я знаю, що є спеціалізовані телемагазини, які саме демонструють срібло, так? Вони мають світло набагато більш концентроване саме на ювелірні прикраси. І от вони, знаєте, от якщо дивитися, так, вони так сяють, просто сяють, сяють неймовірно через величезну кількість світла саме на точку прикраси. В нашій студії світло, ну, скажімо так, звичайно кіношне, так, звичайно спеціалізоване, але спільне світло, яке підходить і на камінчики, і на господарчі товари, так, тобто ми розуміємо, що тут немає такого концентрації світла, але я вам чесно скажу, от вигляд, блиск тут, промінчики тут просто неймовірні. Просто сяють, як справжні діаманти. І це от в житті вона ще блискучіша. От я дивлюся, просто милуюся, милуюся. Ой, але, дівчата, три каблучки. Три каблучки, мої хороші. Будь ласка, занотовуйте код К1014. Ми поспішаємо далі. У нас ще попереду дуже багато лотів, дуже багато красивих для вас пропозицій. Але, будь ласка, встигніть забрати ту прикрасу, яку ви вже встигли полюбити на нашому ефірі. Побачимось за буквально декілька секунд.